Не повернути дні колишні. Пройшли роки, і знов вечір раптово звів сьогодні нас. Між нами ніби ті ж речі, але в них інший резонанс. Цій зустрічі ми наче раді, але збентежені в той час, якби стоїть щось на заваді, неясний сум турбує нас. Давно вже охолола кава, тінь перехожих у вікні, офіціантка та ж чорнява, лиш почуття ніби в труні. Здавалося, все як раніше, але тепла в них вже нема, і на годинник все частіше ми споглядаєм крадькома. Кохання, видно, промайнуло, втекло, як в річці та вода. Життя любов перегорнуло і не залишило сліда.